На планеті різні звірі, і пухнасті, і малі, і великі, і сміливі, і красиві, й геть смішні. Любить у воді купатись та на сонечку валятись. Має він великий рот, ну а зветься бегемот. Лев гривастий, вірний вір, серед звірів звірям звір. Ще його царем зовуть всі, хто поруч з ним живуть. Що в горбах несе верблюд? Може, їжі там аж пуд, може, там вода в горбах, бо в пустелях спека жах. Може, він не слухав тата та лежав на дюнах спати, на нерівностях лежав і тому горбатим став. Є ще інша дивна птиця, вона в Африці гніздиться. Страус птаха цього звати, що про нього розказати? Величезний, крила має, але так і не літає. Величезний цей хижак, на людей наводить жах. Проживає в річці Ніл небезпечний крокодил. Жираф веселенько в зоопарку гуляє, листя зелене з дерев він зриває. Слони – це найбільші у світі тварини, а ще найсильніші на цілій землі. І дуже цікаві вони для людини, бо проти слона усі звірі малі. Тим відомий носоріг, що на носі має ріг, гострим рогом всіх лякає, хоч нікого й не займає. На планеті різні звірі, і пухнасті, і малі, і великі, і сміливі, і красиві, і геть смішні. Звірі всіх ми бачили, гарно називали їх, а тепер я перевірю, як ви їх запам'ятали. Давайте пограємо в гру «Назви тварину». Молодці, гарна робота!
Тварини – дивовижні створіння. Вони живуть у найбільших океанах, їх можна зустріти на найвищих горах і високо в повітрі. Пристосувалися вони до низьких температур, здатні витримати спеку і безводдя пустель. Якщо ж тварин не чіпати, то вони ніякої небезпеки для людини не принесуть, бо вони живуть далеко від нас і ми можемо їх побачити лише в зоопарку чи в цирку. Сьогодні ми з вами завітали в цікавий світ природи, а саме до тварин, які живуть далеко за межами нашої країни. Ми з ними познайомилися і вивчили їх назви. Ви молодці! Звірів всіх запам'ятали. До побачення!